Так, і як і обіцяла, показати новеньку для нас культуру, бобову. Е, якось з ярою не склалося останні роки, хоча там років п'ять-шість назад дуже даже непогано було. Ну, ці роки щось все, все проблематично. І зараз вам переверну камеру і покажу, що це в нас за новий е, цікавенький досвід буде. Та-дам! Да, це зимуючий горох. Сіяли вже його протруєним. Ось такий він на сьогоднішній день. Якщо далі все буде от як зараз, і по вологі, і по температурі, то має бути так, як запланували. От дуже на то сподіваємося. А, але б хотілося, знаєте, якось трошки більше інформації про зимуючий горох, бо, на жаль, це не дуже популярна в нас культура. Хоча, як попередник, дуже-дуже даже класний. От мені цікаво, хто сіяв зимуючий горох, як у вас, поділіться досвідом.